Добро пожаловать в святая святих, як я кажу, це здійснена мрія чоловіка.
О! Це найбільше ліжко, яке я бачила. Реально, я вам кажу, чому воно таке високе?
Я не знаю, може, чоловік бачить нас зовсім стотонними якимось, но у нього, походу, мрія дитинства якась була, що він сильно хотів високе ліжко, він мені каже: "Давай високе". Я навіть не думала, що воно таке буде. Чесно кажу, ось, все, пожалуйста. Я сідаю, а мені далі я отак от роблю, я себе підтягую, тому що мені високо. І в майбутньому будинку я кажу: "Котик, будь ласка, ніякого високого ліжка", тому що у нього ноги трохи вище, походу, він якось себе засадив, а я оце засаджу.
Ага.
Ну все одно. Це ночна аеробіка, як я кажу. Я двигаю тілом. <laughs> Знаєте, що буває, от зараз, так як живу одна, і буває, просипаюсь, отак от діагональка в мене, отак, знаєш.
Вау.
Я наскільки отак от себе по-зірковому якось відчуваю, що ну дійсно, я на ньому відновлюсь.
Зірочка палай.
От 100% тут якийсь моднявий матрас, там якась, ну, кора, понятно, вже нікого не здивуєш, але сім зон спеціально для тіла твого відведено, нагружаємость, типу, йому все одно, я кажу, що навіть 100 тонн, я вічно кажу, 100 тонн витримують вообще, кажу, не питання.
Угу. Прикольно.